Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ну, для тих, що ще не спить, <laughs> моє відео. Так, обіцяне цікавеньке. Ну і дивіться, ось такого візерунку набуває серветочка ця така цікава, мені подобається. Так, що мені залишається? Ось цей рядочок, де я розпочала. Я його розпочала, щоб ви просто побачили, що ж відбувається. Тому що ось тут, бачите, в мене ще ланцюжки, вони так, в різні сторони похилені. А ось тут вони вже прилаштовані під стовпчики з одним накидом. Ну і великі в мене йдуть ланцюжки. Так, загально було трішечки ось тут, де виплітались усі ці 5 листочків, так, ну, вірніше, пелюсточки, дивіться, воно як квіточкою йде. Ось листочки, а тут йде ось так, як квіточкою. Ну, і тут над кожною пелюсточкою тут було піко. Так, про піко я вам ще трішечки там поясню. Але дивіться, дуже цікава ось і тут серединка між цими самими квіточками. Ну, взагалі вона цікава, мені серединка ця така подобається. Ще вона, я її накрохмалю, заблокую, взагалі буде краса. Ниточка схожа на тонкий акрил. Це мені подружка дала, там була на бабіні намотана. Ще в мене є ці ниточки, але дуже така цікавенька. Так, схемка. Так, схемку я трішки буду проходитися отак повільненько, щоб ви побачили сам рапорт узору. Дивіться, тут є зафарбовані місця. Так, я не звертала на них увагу, просто як по схемі виплітала. Так, щоб ви побачили самий рапорт узору, і вам тоді буде зрозуміло, що тут, як і виплітати. Все тут дуже просто, нічого складного тут немає, просто піко є. Але в піко, дивіться, <clears throat> ось, бачите, є один хрестик і є по два хрестики. Якщо один хрестик, то це просто одне піко. Якщо два хрестики, то спочатку йде стовпчик без накида під арочку, піко із трьох повітряних петельок і знов стовпчик без накида під цей самий ланцюжок. Це щоб рівномірно було піко. Ну і так далі, де в яких місцях, де по два хрестики, значить два стовпчика без накида. Де один хрестик, це просто піко з трьох повітряних петельок. Все. Тут 16 повітряних петельок в ланцюжку. Ну, ніби так здається, що якось трішечки складно. Ні, тут все чудово, все краса. Так що рапорт, саме головне, щоб ви бачили рапорт узора, все інше Все інше краса. Так, які, можливо, будуть запитання по схемі, пишіть, значить, я йду ось оцей рядочок, так, і потім в мене ще вже залишається останній. Ну, бачите, тут у мене піко багато, так що так він також буде трішечки такий загайний рядочок, але цей рядочок я просто показала, вже вам пояснювала. Так, ну і тепер я вам ще обіцяла Санту показати. Так. Так, ніби так. Санта. Дивіться, який він красунчик робиться. Я це розправлю трішки рукою. Ну, ось такий, отакий, отакий він. Так, вже краще чоботи. Так, і схемку вам покажу до Санти. Так, і схемка до Санти. Так, я також ним задоволена, він буде дуже гарненький. Під відео я залишу посилання на по психологію передачку про любов. <laughs> А я вам щиро дякую, що ви є, мої дорогі, мої рідні. Щиро-щиро вам дякую. Ну, ви всі для мене рідні. Не тільки там мої, <laughs> ну, родина моя, да? Тому що близькі, рідні. Бережіть себе, любіть себе. Відкривайтесь любові до Бога. І ви знаєте, навіть коли є такі дуже небезпечні, такі страшні такі моменти життя, подумайте про любов до Бога. Дуже допомагає. Ви знаєте, просто отак страшно, а ви думаєте про любов до Бога. Допомагає дуже. Ще раз гарного вам усім настрою. І до завтра.